Сніжанна, прошу.
Привіт.
Привіт, це Сніжанна. Скажи нам хоч звідки ти, кілька слів.
Зараз скажу, звідки я. Я на даний момент проживаю в Києві, <clears throat> тому можна сказати, що я з Києва. Вибачте за мій голос, вчора зірвала його на Гоеї. Мені не допоможе водичка. Ну, давайте спробуємо. Дуже дякую.
Це говорить, звичайно ж, про рівень вчорашнього дійства. У мене тут теж водичка, тому розумію тебе.
Хочу сказати таку штуку. Я тільки що дуже сильно кайфанула. Попередній мій опонент дуже класно зачитав вірші, і мені дуже подобається те, що в мене сильний суперник. Це по-перше. <laughs> По-друге, я вас попереджу, що я виступати вирішила рівно 20 хвилин назад, і в мене на підготовку було рівно 20 хвилин. Я зібрала вірші, які я змогла знайти. Не факт, що вони найкращі, які в мене є. І на сцені не виступала років 5, тому може бути так собі.
Ну, те, що ти вважаєш найкраще, ти маєш хвилину.
Ну ладно. Да. Окей, менше слів.
Час.
Загромаджений стіл, монітор, повна чашка міцного вина. Він не знає, де він, і тим більше, де зараз вона. В скронях б'ється чітка імітація басових струн. Він шукає слова та загублений прапор ОУН. Він стирає листи і торішні таблиці систем. Він живе цілим світом, а світ не живе одним днем. У квартирі пітьма і якийсь неземний оптимізм. Чи на дворі весна, чи запущений алкоголізм. Всі листи про любов вже давно погоріли живцем. Він щось часто стирає і пише простим олівцем. На полиці обгортки, обгортки у сотнях квартир. Вони люблять війну і нічого не знають про мир. Запітніло вікно, в грудях дико запахло вогнем. Це ілюзія болю, питань і дорослих проблем. Зникли спогади всі, та замовкли мобільні дзвінки. Він не хоче міняти нічого уже навпаки. У кутку павутина і повний контейнер сміття, йому зовсім начхати на схожі дрібниці життя. Він тепер не школяр і невдовзі піде на війну із думками про маму, і спокій, і наступну весну. Наступне.
Круто, клас. Ти якраз вклалася.
А, класно?
Давай притримаємо надалі на наступні раунди.
Ну, зараз буде такий веселий віршик. Хлопці, візьміть його на замітку, може комусь знадобиться, може в когось буде саме така дівчина, для якої написаний цей вірш.
А ти така, така зелена. О, мила, я тебе боюсь. В душі як пісня, як поема, а зовні як букет медуз. На аватарці ти блондинка і писала в чат без помилок. А познайомились ялинка або зелений огірок. Та цьому можна дати раду. Коли настане новий рік, тебе прикрасимо в гірлянду. Я економний чоловік. І ще один. Вітер котить мене по осінньому місту, між вогнями доріг, між старих ліхтарів. Я зависла в парку, наче ложка у тісті, зачепились думки за верхівки дубів. Непомітно тече, ніби кров у пробірку, набирається час для нових поколінь. Що повинна лишити майбутньому віку? Чи я власник життя, чи лише його тінь? Чи ростуть із плечей помаранчеві крила, що штовхають вогнем до шалених ідей? Де береться пекуча невидима сила, що з лінивих істот робить справжніх людей? Покидати комфорт, щоб отримати щастя, чи знайти хоч знання, в яку сторону йти? Я не з тих, хто повстав, але з тих, хто не здасться. Будувати, тримати чи хоча б стерегти. Перекручує вітер хмаринки по зорях, милуватися цим я б могла б ще і ще, поки інші у ліжках, на праці, в заторах, я вкриваюся небом нічним, як плащем.
Дякуємо, Сніжана. Дякуємо.